Згідно до розробленої ВООЗ стратегії по ліквідації туберкульозу до дві тисячі тридцятого року, людство повинно було повністю перемогти цю хворобу. На жаль, початок двадцять першого століття – це суцільні воєнні конфлікти, епідемії та соціальні кризи. Всі ці фактори суттєво вплинули на рівень протидії поширенню туберкульозу. Про боротьбу з цією епідемією у вітальному слові до учасників науково-практичної конференції з міжнародною участю «Туберкульоз та його наслідки. Перспективи подолання» говорив і ректор Одеського національного медичного університету Валерій Запорожан.
Ви зібрались, щоб поділитися своїми дослідженнями та думками і, об'єднавши зусилля, визначити ефективні шляхи щодо подолання цієї хвороби. Сподіваюсь, що ваша зустріч допоможе зменшити кількість хворих на туберкульоз та піде на користь покращенню життя українців. Бажаю усім учасникам успішної та плідної роботи.
Незважаючи на війну, лікарям вдалося оновити національні стандарти з надання медичної допомоги при туберкульозі відповідно до найновіших рекомендацій ВООЗ. В рамках інноваційного режиму тривалість лікування пацієнтів з лікарсько-стійкою формою туберкульозу скорочується майже втричі – шість-дев'ять місяців проти вісімнадцяти-двадцяти чотирьох. Окрім того, цей режим надає на дев'яносто відсотків шансів на одужання. Лікування більшості населення проходить в амбулаторному режимі під наглядом сімейних лікарів. Тому фахівці кафедри професійної патології і функціональної діагностики та фтизіопульмонології Одеського національного медичного університету розробили спеціальний курс навчання для сімейних лікарів.
Зараз наша кафедра працює в тому напрямку, що із п'ятдесяти шести сімейних лікарів в Одесі, в Одеському регі-, в Одеському регіоні є двадцять шість вже на-, навчених в циклі тематичного удосконалення. Це робота вогнища туберкульозної інфекції. Що робити, як діагностувати, як вести дитину, як вести дорослу людину, як вести, е, вагітну жінку і так надалі. І, і які, м, ліку-, ліки, які, е, умови, е, зберігання їх стану і своєчасної діагностики, профілактики захворювань на туберкульоз.
Як розповіла під час науково-практичної конференції професор Ніна Мацегора, у травні-червні пройдуть навчання ще три групи сімейних лікарів, а з наступного навчального року планується новий набір курсантів, які будуть більш досконало вивчати форми позалегеневого туберкульозу та методи боротьби з цим захворюванням.
Також фахівці кафедри проводять роз'яснювальну роботу, щоб навчити хворих в жодному разі не переривати курс лікування. Туберкульоз дуже підступний.
Ось це є велика проблема, коли хворі переривають лікування, формуються лікарсько-стійкі форми туберкульозу, які вже не контролюються зачастую у тих хворих.
Складові профілактики туберкульозу – це перш за все здоровий спосіб життя, дотримування правил особистої гігієни, особливо при спілкуванні з хворими людьми. Також треба вживати здорову збалансовану їжу, займатися спортом або фізичними вправами, якомога більше перебувати на свіжому повітрі, регулярно проходити профілактичні медичні огляди з флюорографічним обстеженням. При будь-яких проявах погіршення стану здоров'я негайно звертатися до лікаря.